В двадцять другому році, от на цій першій виставці в Лас-Вегасі, на яку ми приїхали взагалі <laughs> з купленими серцями, до нас завітала менеджер з сі ві ес мережі. Це мережа одна з найбільших, п'ятий в країні ретейлер в Америці. В них обсяг продажів за двадцять четвертий рік близько чотириста мільярдів, близько до нашого бюджету України. І вони прийшли до нас на стенд, і ми декілька разів зустрічалися. І ми не домовилися ні про що. І я кожного року спустя той рік дякую Всесвіту за те, що ми ні про що не домовилися, бо ми не були готові ні технічно, ні морально, ми не знали всі нюанси. Ми через рік почали працювати з іншою потужною, там, з шістдесятирічним досвідом мережею, і наразі наші бренди стоять в двох з половиною тисячах магазинів від Аляски до Флориди і в Канаді, і ми маємо ці результати. І я розумію, наскільки круто, що вони сталися саме з цією мережею. Тобто те, що в нас не вдалося з першого разу домовитися там з найпотужнішим гравцем, не сприймаю як поразку. Я сприймаю це як те, що ми розуміємо все більше і більше і більше спілкуючись з кожним клієнтом, і ми максимально розуміємо, що ми повинні зі свого боку зробити, скільки нам кроків пройти, що нам покращити, на що зробити ставку. І ми це робимо, і я впевнена, що як тільки ми робимо і все зробимо на тому етапі, на якому потрібно, в нас відкриються наступні двері, в нас відкриється наступна мережа. Я фокусуюся на власній роботі, на команді, на продукті, а все інше – це від мене не залежить. І тому воно станеться, я вважаю, тоді, коли я буду готова, але, ну, в принципі, я а, роблю те, що я повинна робити. А далі е, життя, я все ж таки вірю, що винагороджує сміливих, <laughs> терплячих, працюючих, ті, які е, хочуть щось в цьому світі рухати.